Доброго дня, шановні аграрії! З вами знову на зв'язку агрофірма «Сади України». Гадаю, цього року, мабуть, у нас одна проблема на всіх для озимини, та й не тільки – це відсутність достатньої кількості опадів. Аномально рано цього року почалася весна, відсутність достатньої вологи пришвидшила розвиток озимої пшениці. Ситуація дійсно складна. Але якщо знати, які рычаги управління мати в такій ситуації, не варто опускати руки і можна виправити будь-які неладощі. Що робимо ми в такій ситуації, аби себе перестрахувати? Ми підходимо до вирішення проблеми комплексно. По-перше, ми вважаємо, що необхідно все ж таки дотримуватися сівозміни та зберігати деякі ланки сівозміни, попри те, що іноді вони кажуться нераціональними для використання. А головною нашою ланкою для забезпечення вологи являються пари. Пари мають більшу кількість вологи в метровому та більше шарі ґрунту. Окрім цього, вони мають іншу структуру ґрунту, вона більш рихла, що також полегшує доставання кореневої системи вологи з більш нижчих шарів. Ми рекомендуємо мати десять-п'ятнадцять відсотків від загальної площі посівів саме парової ланки. Особливо для зон з посухими, скажімо так, регіонами і умовами вирощування. Другим важливим фактором ми вважаємо обробіток ґрунту. Обробіток ґрунту, особливо під пари. Ми вже не перший рік дивимося за станом та реакцією посівів на різні типи обробітку ґрунту. Ми використовували під пари такі обробітки, як чизель, пахота, дискування. І за своїм опитом ми можемо сказати, що за ці роки ми відмітили саме чизельний обробіток ґрунту. Ним можна більш глибше обробити слой ґрунту, що дозволить накопичити більше вологи за період. Це також трохи змінить е, структуру ґрунту, що дасть змогу кореням проникати значно глибше і доставати вологи, коли її так замало. Іншим нашим вже третім, скажімо так, фактором, на який мало хто приділяє уваги, це все-таки фактор сорт. Це дійсно важливо, бо неправильно підібравши сорт для своїх умов вирощування та для своєї кліматичної зони, можна понести великі і великі збитки. Ми приділяємо цьому досить велику увагу, тому що ми віримо, що немає поганого сорту, є неправильно лише підібрані умови. Так, наприклад, один і той же сорт в різні роки, які склалися в різних умовах, може зовсім по-різному себе продемонструвати. Минулого року е, в нас було досить багато опадів, і такі сорти, як Аватар та Валькірія, могли дати врожайність від дев'яноста до ста п'яти центнерів на гектар. В модальний рік, коли, скажімо, все ж таки більш-менше вологи, ніж того року ми отримали, ми радили б обирати такі сорти, як Валькірія з Аватаром, коли зможемо все-таки е, забезпечити їх вологою чи підібрати їм правильний попередник, а також мати в себе такі сорти, як Ліль, Лаваль та Кан. Вони також відносяться до тих сортів, які в звичний для нас рік, коли є все ж таки опадів трохи більше, ніж цього року, можуть себе гарно продемонструвати і показати гарні врожаї. Вони досить середньостиглі, тому їм вистачить часу для цього і небагато потребують вологи. Однак такого року, як склалися умови в цьому, ми б радили сорти, які будуть більш ранньостиглі чи середньоранні і менш вибагливі до вологи. Такі сорти, як Флагман, Азія, Ліль, Лаваль, Авіньйон, Кан, Орлеан та наша новинка Шамбері. Дані сорти, вони більш ранньоспілі, їм потрібно для забезпечення нормальної врожайності і повного виповнення зерна з гарною якістю менше вологи, аніж більш пізньостиглим, таким як Аватар та Валькірія. Варто розуміти, що в господарстві дійсно для своєї безпеки і для гарної своєї роботи подальшої необхідно мати все ж таки декілька варіантів сортів. Як ранньостиглих, так і пізньостиглих, як більш вологолюбивих, так і ті, що навіть в посуху вистоять. Також ми б хотіли відмітити, що ще важливим фактором є технологія. Ми приміняємо таку технологію, як внесення добрив декілька разів навесні. Це підкормка аміачної селітри, приблизно по двісті кілограм на гектар вона складає, це в період мерзлоталої землі та по виходу прапорцевого листка вже. А по попередникам кілограм триста на гектар, також аміачної селітри, проте ще іноді додаємо під посів нітроамофоски. Також приміняємо фунгіцидну, інсектицидну обробку, це приблизно також все-таки зачасту, скажімо так, двічі на сезон, ранньою весною та по виходу флагу чи по колосу, в залежності від умов, які склалися, в залежності від хвороб, які ми прогнозуємо, тоді і приміняємо. Для регіонів із посухою і малою кількістю вологи, та й, в принципі, по Україні здебільшого все-таки недостатня кількість вологи за вегетаційний період розвитку пшениці. Ми радимо більшу часть наших сортів. Це Флагман, Азія, Ліль, Лаваль, Авіньйон, Кан, Орлеан, Шамбері, Андік. Всі ці сорти, вони менш вологолюбиві, тому їхня потенційна врожайність буде використана на максимум в залежності лише від технології вирощування вже. Тому ці сорта більш посухостійкі і більш ранньостиглі, можуть використати свою реалізацію потенційної врожайності в більшій мірі. Як ми говорили про використання дійсно повної технології вирощування, можна вирішити проблему навіть таку, як посуха. Це правильно підібравши сорт, Це правильно підібравши попередник, технологію обробки, технологію внесення добрив, а також, звичайно, технологію обробки ґрунту і все-таки притримання сівозміни, навіть якщо вона деколи е, кажеться не такою раціональною. Якщо дійсно зложити ті фактори, які в цьому році міг би принести для звичайного господарства попередник пар, мені здається, це, можливо, б сказалося на потенційній врожайності пшениці набагато краще, і воно б змогло себе окупити навіть те, що там нічого не росло протягом попереднього року. Хотілося б зазначити, що дійсно складова умова вашого вирощування і отримання потенційної врожайності від сорту залежить від комплексно підібраних правильних кроків. По-перше, сівозміна, далі йде обробіток ґрунту, вибір попередника, вибір сорту під попередник та обробіток і під ту технологію, яку ви можете йому запропонувати, і сама технологія вирощування. Від себе ми можемо сказати, що ми можемо вам порекомендувати сорти на будь-який тип обробітку, на будь-який кліматичний період, на будь-який смак, так як наша лінійка сортів широко представлена від пізніх до більш ранніх, від високих до низьких, інтенсивних, напівінтенсивних. Тому з рішенням цієї проблеми і з рішенням цього питання, правильно, мабуть, сказати, ми вам допоможемо. Будемо сподіватися на наступні наші більш також приємні моменти зустрічі, на зустрічі, коли ми будемо збирати врожай, що ми зможемо з вами поділитися своїми високими, гарними досягненнями. Всім до побачення, до нових зустрічей!